Доброго дня, шановні пани, шановні глядачі, шановні підписники нашого каналу. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадочці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у нас у продаж поступає ось такий красень, такий дім на колесах. Чому це дім на колесах? Та тому що у ньому є все, що тільки ви забажаєте. Навіть те, що ви не забажаєте, у ньому є. Легше сказати, що в цьому автомобілі є, ніж те, чого тут немає. Бо те, що немає, то треба реально задуматись, шукати. Ладно, Mercedes у нас GLE 400D. Автомобіль був випущений у 2019 році та проїхав на даний момент всього лише 213 тисяч кілометрів. Це його рідний сертифікований завірений пробіг. У цьому монстрові у нас встановлений 3-літровий дизельний двигун з потужністю 243 кВт або ж 330 кінських сил. Кобилок. Автомобіль розвиває 100 кілометрів всього лише за 5,7 секунд. Бадьоро, швидко. Ну це й зрозуміло. Великий, гарний автомобіль і має швидко рухатись. Автомобіль у нас на автоматичній 9-ступеневій коробці передач. Гарна, надійна, швидкісна, без різноманітних заторможувань коробка передач. Повний привід і пневматична у нас підвісочка. Можемо собі опускати, піднімати автомобіль, як нам заманеться. А підніматися він може аж до 290 міліметрів. Можемо собі їхати, рухатись, забиратися на різноманітні перешкоди, на різноманітні скали. Можна заїхати на колоду цим автомобілем. Основну інформацію по автомобілеві я вам сказав. Зараз будемо переходити до огляду, до візуального огляду цього автомобіля. А тут є що показувати. Автомобіль гарний, автомобіль вишуканий, автомобіль преміальний. Перейшли ми з вами до передньої частини автомобіля. Який в нас тут гарна решітка, ви тільки собі погляньте. Шикарнюща. Знає Мерседес, як робити, знає Мерседес, як дивувати. Наш значок, у нас значок не простий, а в нас значок з різноманітними радарами всередині. Та тут навіть в тому автомобілі є камера. Камера, точніше не камера, а тепловізор для виявлення пішоходів, аби не збити ненароком якусь людину. Дивимось собі на фари. Шикарнющі ледовські фари з лінзами, з LED-підсвіткою.
Дуже і дуже гарні. Також без пошкоджень, без тріщин та без запотівань. Ви тільки дивіться, стало трішки темніше, фари включились, наше світло автоматичне працює. Присутні у нас передні парктроніки, присутні у нас камери 360 по автомобілеві. Показую лобове скло даного автомобіля без пошкоджень, ціле гарне, так як і має бути, як з заводу. Наші датчики, різноманітні датчики дощу, світла, камери, все є. Перейшли ми донизу, показуємо диски. Величезні, величезні диски. Колеса у нас 20-го розміру. Ви гляньте, які в нас тормозні диски. Тормозні диски з такими дирочками, аби була вентиляція. Аби ми швидко, бадьоро зупинили цей автомобіль. Так як він і швидко рухається, так і він має швидко зупинятися. І тут є досить багато різноманітних таких функцій. Така швидкісна зупинка у разі таких непередбачуваних ситуацій. Навіть автомобіль з'єднується з іншими мерседесами, аби дізнатися, яка ситуація попереду. Все чотенько. Ну що ж, перейшли ми до задньої частини автомобіля. Ви тільки гляньте, як вона звідси виглядає, як гарно у нас світяться наші фари, як воно стильно. Мерседес, ще раз повторюсь, вміє робити. Фари теж без пошкоджень, цілі, гарні, без запотівань. Знизу у нас дві ось таких вихлопних труби, хромовані. Є у нас і задні парктроніки, є камера заднього виду, та у нас камери взагалі кругом по кругу. Ну, я це вже так говорю до слова. Знизу у нас ось такі накладки, такий поріг. Поріг, якщо у вас є малі діти, або ще ж ви низького зросту, ви можете собі спокійно, не поспішаючи, залазити в цей автомобіль з комфортом, не підстрибуючи, а стати просто на поріг та спокійно залізти у цей автомобіль. Ну що ж, по кругу ми вже його обійшли, вже вам так швидко все розказав, пробігся по автомобілеві. Зараз будемо переходити в салон даного автомобіля. Відчиняти дверцята, у ручки у нас, дивіться, є у нас, звісно ж, безключовий доступ до автомобіля. І по всім він дверях. І спереду, і взаду, і збоку. Ну що ж, переходимо. Відчиняю я двері. Першим ділом нас зустрічає дверна карта автомобіля. Збережена, гарна, чиста дверна карта.
Шкіряна, красива, стильна, з вставками чорного дерева. Присутнє у нас електрорегулювання сидіння, пам'ять сидінь. Можемо собі налаштовувати сидіння, як тільки вам зручно. Підігрів є, музика, бурмістер, повний електропакет автоскладання дзеркал. Все є, все має бути і є. Далі наш поріг. Поріг з такою накладкою Mercedes-Benz. Ось тут я трішки вже заплямив, залізав, дивився, що тут і як тут. Далі на черзі наше сидіння, шкіряне, добротне сидіння. Ось такий диван з боковою підтримкою. Сідаєш і про все забуваєш. Комфорт на вищому рівні у цього автомобіля. Далі наше світло з різноманітними режимами. Звісно ж, коректор. Все чітко, все гарно. Кермо ось тут покажу вам, бо забудусь, як сяду. Електрорегулювання керма ми можемо собі налаштувати, як нам зручно, як нам заманеться. Під вас буває, сідаєш в автомобіль незручно, а тут воно регулюється вверх, вниз, на себе, як тільки захочете. Наше мультифункціональне кермо, кермо, з якого можна керувати всіма екранами, всім, що тут є в нашому автомобілі. Присутній адаптивний круїз-контроль, присутнє керування голосом, все є. Ще зараз сяду, запущу автомобіль, побачите, як він гарно запускається, побачите всі функції, які тут є. Вмостився я у дану автівку, сиджу тут просто таки як король, мені не хочеться звідси вилазити. Я вже тут трішки так приріс. <laughs> Показую вам кермо. Кермо мультифункціональне, як я й говорив, утримання в полосі, читання дорожніх знаків, адаптивний круїз-контроль, керування голосом, підключення до телефона, керування нашими ось такими екранчиками, нашим спідометром та нашою мультимедійною системою. Звісно ж, присутня у нас і ось така інформація, точніше, проекційний дисплейчик. Можемо собі не відволікатися на наш спідометр, можемо всю інформацію корисну бачити на нашому екранчику. І радіо, і автоматичне світло, і читання знаків, все туди виводиться, і все прекрасно видно. Так як в нас він досить і досить великий. Ось так на камеру не передати його ось таку величину, але він конкретно такий нормальний. Ну що, показую вам нашу мультимедійну систему. Мультимедійна система теж велика, все керується у цій машині з нашої мультимедії. Підключення до телефону, навігація, можемо собі задавати, досить бадьорий наш сенсор. Далі радіо, носії даних, комфорт. В комфорті дуже багато функцій.
Покажу вам першу. Комфорт сидінь, кінематика сидінь, баланс, підігрів сидінь. Можемо собі регулювати, як нам потрібно, що нам потрібно гріти. Хочете, гріємо дубцю, хочемо, гріємо собі все, хочете, гріємо лише спину. Аналогічно і наш передній пасажир робить те ж саме. Світлодіодна підсвітка салону. Любий колір, який тільки нам заманеться, ми можемо вибрати. Хоч фіолетовий, вже є фіолетовий, хоч білий, який завгодно, хоч жовтий. 30 кольорів, якщо я не помиляюся, може навіть і більше. Яскравість можемо собі налаштовувати. Далі також активність, різні режими кондиціонування нашого автомобіля. Також у нас є і масаж сидінь в цьому автомобілі, як я казав, кінематика сидінь. Можемо собі вімкнути, собі, о, мені вже чути, я сиджу. Це не передати камерою, я вам так скажу. Далі що в нас є? Інформація по автомобілеві, витрати пального, різноманітне є споживання, експлуатація, автомобіль. Все чітко, все гарно. Далі всякі теж функції і браузер є, і підключення до телефона є, CarPlay, Apple Pay, Android Auto, налаштування світлодіодне, ближнє світло також можемо собі налаштовувати, різноманітне, підсвітка ззовні, підсвітка всередині, різні також режими, зовнішнє освітлення, ви тільки собі гляньте. Навіть з наших дзеркал заднього виду теж підсвітка світить, освічує поріг, як ми з автомобіля вилазимо. Далі. Система. Також ми можемо собі змінювати, звісно ж, наші ось такі спідометри ми можемо собі різноманітні ставити. Все гарно, все чітко є. Можу зараз вам показати камеру заднього виду. Ось така у нас камера заднього виду. Камери 360 ми можемо собі бачити, що вкоїться навколо нашого автомобіля. Звісно ж, у нас є допомога при паркуванні, автопарковка. Ми собі бачимо, куди ми будемо рухати кермо, куди ми будемо виїжджати, від'їжджати, зразу показує, куди ми... Ох, мені камеру перекинуло. Зараз її Відстабілізую. Кажу, куди ми будемо від'їжджати, нам показує ось ця лінія. Все класно, все придумано для людей. Зручність на вищому рівні. Далі наше керування нашим клімат-контролем. Ось таке воно на таких красивих крафтових речашках. Мені це дуже і дуже подобається. По такому старому воно виглядає. Керую я, і зразу вся інформація показується ось тут. Також ми ж і тут можемо на сенсорному екранчику нашому змінювати, теж робити все, як нам заманеться. Різноманітні режими, підігріви сидінь. Все є, що тут тільки, ну тут легше сказати, що в цьому автомобілеві, кажу навіть легше сказати, що є, ніж того, чого нема, бо просто навіть не уявляю, чого тут нема в цьому автомобілеві. Далі наші речашки ось тут. Також нашою мультимедією можна керувати за допомогою цих всіх речашків. Навігацією, радіо, підключення до телефону, свій режим, який заманеться, майстер встановлення, споживання, все є, дані двигуна є. Та камери можемо собі бачити. Купа і купа всього можемо собі вибирати зі всіх сторін, бачити автомобіль навіть поблизу, як будемо під'їжджати, все є. Все чітко, все як і має бути. А ще ось тут у нас, звісно ж, керування нашою підвіскою. Ми можемо собі автомобіль і піднімати, і опускати. Зараз, можливо, покажу вам. Ось цю камеру включу. Ми зараз не видно, на жаль, не видно. Але ми зараз піднімаємо автомобіль, робимо високу, саму вищий рівень нашої підвіски. Ну що ж, переходимо наверх, переходимо, що в нас там зверху є. А зверху наше дзеркальце заднього виду. Звісно ж, ось така ніша для очків, аби могли собі класти очки. Різноманітні теж асистенти. Можемо собі бачити відкривання нашої панорами. Можна перетворювати її у нас на люк. Зразу ж таки, ось тут такі шторки, щоб нам нічого в автомобіль не залетіло. Діти будуть довольні, якщо у вас є малі діти, будуть дуже і дуже довольні цією панорамою, як вона дуже і дуже велика. Можемо собі дивитися на зорі, можуть собі дивитися діти наші на хмарки. Ну що ж, будемо зараз з вами переходити до задніх сидінь, там, де будуть сидіти наші пасажири або ж ваші діти. Переходимо.
Ох, як тяжко звідси ставати. Там так комфортно сидіти, любі друзі. Ви тільки гляньте, як тут все теж виглядає. Все у шикарнішому стані, все гарне, все чисте. Дверні карти у збереженому стані, теж підсвітка і взаді є, наші воздуховоди взаді. Ось тут у нас є ще розетка, місце для телефона, розеточка Type-C. По-новому, не USB, а Type-C. Ще раз покажу вам сидіння, де ви будете собі сидіти, яка буде перед вами шикарна картина. Ох, я собі захотів цей автомобіль, він ідеальний, ідеальний. Також у нас ось тут є підлокітник. Підлокітник у нас функціональний з підстаканниками. Переходимо далі до багажника автомобіля. Багажник, звісно ж, у нас відчиняється досить, досить легко, ось так, автоматично. Сам здоровий, здоровий багажник. Можна собі дуже і дуже щось велике перевозити. З підсвіточкою у нас багажник. Можемо регулювати, звісно ж, нашою підвіскою звідси. Можемо собі опускати, аби щось можна було собі погрузити у цей автомобіль. Ох, зразу опустилася мені, конкретно так опустилася. Автомобіль, як я говорив, збережений навіть ось ці, ще ніхто наклейки такі не поздирав з даного автомобіля. Ох, він опустився конкретно, так я вам скажу. Прям конкретно опустився, можете собі бачити. Конкретно опустився наш автомобіль. Ну що ж, будемо переходити з вами зараз до тамтих бокових дверок. Щось мені трішки не фокусується, але закриємо. Наш багажник закривається він теж досить і досить легко з кнопочки. Ось так. Джикс. І закрився наш багажник. Бачите, настільки опустився автомобіль. <clears throat> Задня частина автомобіля. Відчиняє дверку, показую дверну карту. Теж у збереженому гарному стані дверна карта. Аналогічно і сидіння з цієї сторони у ідеальному стані. Відчиняю цю дверку, показую з цієї сторони. Теж дверна карта у шикарнішому стані. Аналогічно із тамтею дверкою водія у нас є пам'ять сидінь, у нас є підігрів, є електрорегулювання сидіння. Шикарнющий автомобіль, який захоче кожен чоловік, і не тільки чоловік, і жінка. Ну що ж, автомобіль ми вже собі оглянули його візуально зі всіх сторін. Зараз ми пройдемося приборчиком по даному автомобілеві. Вімкнув я для вас приборчик, погнали.
114, 114, 123, 131, 131, 122, 118, 136 нижче, 123, 128, 121, 121, 108, багажник, 108, 109, 109, 109, 117, 117, 118, 132, 122, 116, 123. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд на даний автомобіль. Автомобіль, який можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо пригнати цей автомобіль у будь-яку точку України, або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів, оглядати цей автомобіль. Також не забувайте про наші Telegram та Viber канали. Там будуть фотографії цього монстра, цього красення зі всіх сторін. Ви можете собі детально, не спіша оглянути кожен елемент даного автомобіля. Також можете приїхати до нас на нашу площадочку. У нас ще досить і досить багато автомобілів є для вас. Автомобілі, які можуть вам сподобатися, автомобілі, які можуть вам переглянутися. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.